Порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду питання.
Буде продовжитися саме в дуже тісному порядку.
Зобов'язання приватного партнера – це інвестування і виконання робіт. Термін інвестування закінчується незабаром, і вже понад півроку триває експертиза, зауважу, державного підприємства, науково-дослідного інституту, відповідно, науково-технічна експертиза, і за результатами переговорів цей інститут називає дату завершення виготовлення науково-технічної документації третій квартал дві тисячі двадцять шостого року. Це основна причина, чому ми просимо продовжувати термін цього договору. А це свого роду державний партнер разом з нами, а не приватний.
Так. Шостий пункт додаткової угоди, який в нас.
Шановні депутати, шановні депутатки, закликаю вас не підтримувати цей проєкт рішення з кількох причин. Перш за все, з кожним роком стан будинку стає все гірший. Партнер не спроможний виконати якісну реставрацію, хоча два роки тому він нас запевняв про це, однак це була брехня. По-друге, про повне дотримання законодавства. Наразі є відкрите кримінальне провадження конкретно щодо цього об'єкту за частиною другої статті двісті дев'яносто восьмої Кримінального кодексу, а саме умисне руйнування об'єкта культурної спадщини, а також за частиною першої незаконне проведення археологічних робіт. Тобто, я хочу наголосити, що там є підземелля сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Цей так званий інвестор фактично знищив чотирьохсотлітнє підземелля поряд з будинком Прайзлерів. Ну, як на мене, це варварське відношення до е, історії нашого міста. І е, тому я на комісії пропонував, що якщо він дає гарантію, то гарантія має бути як мінімум в десять разів більше, а не десять мільйонів. Тому що якщо трапиться за цих два роки, зруйнується приміщення, то за один мільйон е, місто ніяких робіт особливих не проведе.
Будинок Прайзлерів в старому місті – це унікальний об'єкт і це наша історія, яка показує нашу ідентичність. І тому хотілося б так, щоб проект був реалізований, щоб він кожен крок був публічно висвітлений.
Ми отримали це приміщення від обласної комунальної власності і отримали його в такому стані, в якому отримали. І сьогодні в нас стоїть питання реставрувати і зберегти його. Або водити навколо нього хороводи, слухати, збирати десять разів різноманітні експертні ради і слухати людей, і в кожного буде своя думка, повірте, як правильно поступити з цим приміщенням. І поки ми будемо обговорювати це все, філософствувати навколо цього питання, час, на превеликий жаль, буде доруйновувати це приміщення.
двадцять вісім за, рішення прийнято. Наступне питання. По якому?